Нарешті оголосили склад жіночої збірної на перший етап Кубку світу. Тепер ми знаємо імена всіх спортсменів, які будуть представляти Україну у Естерсунді. Нагадаю, вчора став відомий склад чоловічої команди. Тож, як і у чоловіків, шість біатлоністок ми побачимо у Швеції. Це Ірина Петренко, Анастасія Меркушина, Дар'я Блашко, Христина Дмитренко, Анна Кривонос та Любов Кип'яченкова. Для Христини Дмитренко це буде дебют на Кубку світу. Наразі в її активі на дорослому рівні поки що одна медаль – бронза у спринті на канадському етапі Кубку ай бі ю у минулому сезоні. А ось, як уже було відомо раніше, дві найдосвідченіші біатлоністки нашої збірної не потрапили до заявки. Олена Білосюк розпочне сезон на Кубку ай бі ю, а Юлія Джима через проблеми зі здоров'ям приєднається до команди вже на другому етапі у Хохфільцені.